Стосовно партнерів, які готові нам допомагати в той чи інший спосіб. Наприклад, Словаччина планує підтримати Україну із технікою для розмінування. Ось про таке повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль і зазначив, що Україна розраховує на започаткування спільного виробництва інженерної техніки, яке буде розташовуватися на території України. І, зокрема, йдеться про виготовлення розмінувальних машин «Божена». Також, за словами Шмигаля, нещодавно українська компанія підписала також й угоду з європейським партнером, виробничі потужності якого локалізовані саме в Словаччині, про збільшення виробництва снарядів. Торговець зброєю Віктор Бут після звільнення із американської в'язниці веде переговори про постачання зброї хуситам, яких підтримує Іран. Ось про таке нині повідомило видання The Wall Street Journal. І зазначають, що майже два роки тому Віктор Бут, відомий як торговець смертю, вийшов на свободу завдяки обміну ув'язненими між Сполученими Штатами та Росією. Нагадаємо, він був засуджений у США до двадцяти п'яти років позбавлення волі. І, за даними джерел видання, Бут налагодив контакти з єменськими бойовиками-хуситами і веде переговори також про продаж стрілецької зброї, зокрема автоматів А К сімдесят чотири на суму десять мільйонів доларів. Пишуть, що постачання нібито можуть початися вже в жовтні. І, до слова, Бут тримав портрет Путіна на стіні своєї камери протягом всього терміну ув'язнення в США та рішуче підтримував вторгнення в Україну. І щодо важливих проміжних звітів, які стосуватимуться і нашої держави. Єврокомісія може опублікувати річну доповідь про прогрес країн-кандидатів на вступ до Є С тридцятого жовтня, пізніше, ніж початково очікувалося. Ось про таке повідомив редактор Радіо Свободи з питань Європи Рікард Джозвяк. Ну і раніше він також писав, що доповідь мають опублікувати шістнадцятого жовтня, але його прогноз, зрештою, не збувся, а дату публікації доповіді могли б пересунути, ймовірно, аби дочекатися результатів виборів у Молдові та Грузії.